Вітаю всіх, мене звати Христина Бабій і я проводжу швидке презентацію проекту Cash Flow. Проект Cash Flow – це є один із інструментів спільноти Меркурій. Спільнота Меркурій недавно відсвяткувала своє 12-річчя у січні у Мадриді, Іспанія, де було зібрано і зустрілися лідери з багатьох країн світу, і де нам було розказано про майбутні перспективи, про майбутній сценарій, який чекає взагалі всю спільноту. Але зараз ми з вами зосередимося саме на інструменті, який називається Cash Flow. Cash Flow – це є в перекладі грошові потоки, це є один із головних проєктів спільноти Меркурій, який дає можливість зробити собі фінансові потоки для того, щоб закрити усі потреби фінансові людей. Як сюди попасти і що всередині кабінету? Для того, щоб нам увійти в кабінет, ми переходимо по посиланню, яке нам відправила людина, запрошуюча, і ми заходимо, попадаємо на ось таку красиву картиночку Cash Flow. Зараз приклад я вам буду показувати саме на платформі іспанській. Чому я кажу, що саме на платформі іспанській? Тому що платформ Cash Flow є 7. 7 платформ Cash Flow, вони відрізняються саме часом роботи, тому що нова країна відкривається, нова платформа відкривається, відповідно, вона може працювати чуть менше часу. Основна і перша платформа це була іспанська, європейська, яка працює біля 4 років і без проблем пережила період пандемії. Ми знаємо, що це такий період був, коли ніхто не знав, що робити, як робити, звідки брати гроші. Багато бізнесів розпалося, зупинилося, тому що не були інтегровані під роботу в інтернеті, як Cash Flow, навпаки, по-перше, через інтернет проводили і зустрічі ми, так і люди далі продовжували отримувати кошти і мати фінансове забезпечення. Другим, що для мене стало одним із важливих факторів, це те, що під час початку повномасштабної війни в Україні Cash Flow теж нормально відреагував. І зараз забезпечує дуже багатьох людей, які були вимушені переселитися у інші країни з України. Завдяки <clears throat> проекту Cash Flow дуже багато людей використовують це як інструмент для досягнення всіх своїх фінансових можливостей і, я повторюся, забезпечення усіх фінансових своїх потреб.
Показую вам на прикладі іспанської платформи. Чому іспанської? Тому що вона мені, напевно, найбільш приємна після <laughs> подорожі до Іспанії. Вона мені дуже сподобалася. Хоча платформи працюють всі одинаково, в них відрізняється лише одна відмінність є, це є валюта. Наприклад, є китайська платформа, де працює головна валюта юані, є киргизстанська платформа, де там працюють соми валюта, є Великобританія, де фунт стерлінга основна валюта, європейська євро, іспанська євро, працює окремо польська платформа з польським злотим. Саме зараз ми подивимося на іспанську платформу. Попадаємо ми на сайт, проходимо по реферальній ссылці нашого запрошуючої людини і натискаємо «Увійти, зареєструватися». Нас перекидає на сайт, прошу звернути увагу, сайт називається EID Cards. Ось, бачите, EID Cards. Це є одна із систем захисту спільноти Меркурій. Ви у будь-який інший інструмент спільноти, чи це там профсоюз, чи, наприклад, Money Storage, онлайн-банкінг, ви всюди будете робити один вхід через EID. Тобто ми один раз реєструємося у систему EID, систему авторизації, і на всі інші платформи від спільноти Меркурій ви входите виключно по EID. Хто є вже в цьому зареєстрований, нажимає, вводить емейл, вводить пароль, проходить далі, попадає у кабінет Cash Flow. Хто не є зареєстрований, натискає кнопочку «Зареєструватися» і інтелектуально, насправді там все просто, проходите, заповнюєте усі поля, які вам дають. Реєстрація надзвичайно проста і швидка. Для початку потрібно ввести емейл, потім вас попросять ввести номер телефону, також вписати номер для WhatsApp, Telegram або Viber. Ви вписуєте, придумуєте свій надійний пароль, обов'язково його записуєте у надійному місці і завершуєте реєстрацію. Я ж ввожу всі свої дані, заходжу у кабінет. Кабінет теж дуже простий. В нас є основних 4 види потоки. Ось жовтий пришвидшений, стартовий потік, зростаючий потік і акумулятивний, накопичуючий потік. І одна із вкладок – це є лотерея. Це є безпроіграшна лотерея, але правила лотереї ви зможете прочитати собі, як захочете. Але хочу вам першу увагу звернути на дві головних посилання, лінки, які є у нашому кабінеті. Перший – це як створити грошовий потік та ефективно керувати ним. Коли ви сюди потрапляєте, ви можете отримати всю повну інформацію про роботу кожного із потоків. Ну, ось, наприклад, Start Flow, що це таке, як він працює, у чому є яка там прибутковість, так, за період 20 періодів 10 днів. Є інший підвид стартового потоку, який називається пришвидшений, є стартовий потік преміальний, є зростаючий потік, і ви тут можете знати всю інформацію, як працює кожен потік. В подальшому я запишу відео із інформацією про кожен потік, як він працює, покажу на прикладі, але для вас зараз з самого початку головне прочитати і ознайомитися з цією програмою, зрозуміти, яка програма вам найбільш цікава, який термін ви розглядаєте, яких саме фінансових цілей ви хочете досягнути і з чого у вас є початкова точка, яку суму ви готові починати інвестувати для того, щоб закрити цю свою фінансову ціль. Внизу ви можете побачити калькулятор, з яким ви натискаєте, наприклад, вибираєте програму швидкий потік. На швидкому потоці ви можете вибрати вид супер або звичайний вид стартового цього швидкого потоку, вибрати вам комфортну суму і подивитися, що вийде з цього, якщо, наприклад, 1200 євро на швидкому потоці у виді звичайному ви отримаєте протягом 30 днів 1302 євро, які кожного дня по частинці можна виводити. А, наприклад, супер, він працює 15 днів, ось, і ви там, наприклад, при відкритті швидкого потоку виду супер, ви можете отримати з 1000 євро 1044 євро протягом 15 днів. Стартовий потік, як він працює, ви теж можете покласти собі, набрати вам комфортну суму і прочитати їхні умови і який результат буде вам пропонуватися. І так по кожній вкладці. Наступний важливий лінк – це є винагорода за розвиток проекту. Так, оскільки наша спільнота, вона постійно зростає, і коли людям стає добре, чи вони вирішують якісь свої питання, чи фінансові питання вирішують, так, то вони можуть запрошувати людей. Не то, що можуть, вони будуть запрошувати людей, і ті, хто любить ділитися своїми приємностями, тут також приємно отримують винагороди. Перший пункт – бонус за запрошених чи реферальний бонус. Ви можете побачити, який розмір реферального бонусу. Він також залежить від виду внеску і, тобто, яким потоком він скористався. Тут є представлений приклад, також бонус за структуру чи бонус лідера групи учасників.
У нас від 10 учасників, які з'являється 10 рефералів відповідних критеріїв, ви маєте право подати заявку на посаду лідера групи учасників. Там потрібно пройти відповідне навчання та успішно скласти іспит, щоб ви могли отримати цю посаду. І тоді ваші запрошувані люди, ваші реферали стають учасниками вашої лідерської групи, якою ви будете управляти самостійно. За що ви теж будете отримувати додаткові бонуси у вигляді від 2 до 5% від всіх поповнень потоків учасниками вашої лідерської структури. Так, ну, я думаю, це найголовніше, що би я мала сказати у першому такому вхідному відео для всіх учасників. Можу ще показати, наприклад, платформу китайську. Ось це моя китайська платформа. Тут в мене відкрито два потоки. І все воно працює з валютою юані. Бачите. В наступному відео я розкажу вам за перспективну монету, яка використовується в спільноті Меркурій. Це є монета eCurrency. Що це за монета і як вона працює у саме проєкті Cash Flow, це буде темою мого наступного відео. Усім гарного дня, бережіть себе. З вами була Христина Бабій.